Добрий день, малята! Погляньте на квіти у вазі. Вони вам відомі? Це тюльпани. Квіточка у тюльпанів може бути різного кольору. Стебло у квітки товсте, гладеньке, довге, а листя велике, широке, зелене. Зазвичай тюльпани цвітуть на квітнику. Сьогодні я хочу показати вам, як можна намалювати галявину тюльпанів дуже незвичним способом за допомогою виделки. Так-так, звичайної виделочки. Для цього нам потрібна підкладинка, гуаш червоного, жовтого та зеленого кольорів, пензлик, серветки, склянка з водою, виделка та аркуш білого паперу. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Пішли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Обернулися, посміхнулися і в кулачки загорнулися. Ось такі вправнесенькі пальчики малесенькі. Молодці, тепер ваші руки готові до роботи. Сьогодні я пропоную вам незвичайний спосіб малювання квітки – малювання виделкою. Для цього потрібно обрати колір фарби. Я обираю фарбу червоного кольору. Вмокую виделку у червону фарбу і прикладаю до аркушу білого паперу. Це будуть наші майбутні тюльпанчики. Не поспішайте, вільною рукою підтримуйте аркуш паперу і наносьте фарбу ось таким способом. Квіточки червоного кольору ми намалювали, витираємо виделку і набираємо фарбу тепер жовтого кольору. Таким шляхом ми намалюємо цілу галявину дуже гарних, різнобарвних, різнокольорових тюльпанів.
Ну що ж, квіточки тюльпанів ми намалювали. Витираємо виделку і будемо малювати з вами стебло та листочки. Пам'ятаєте, як ми тримаємо пензлик? Вмокуємо його у зелену фарбу, тримаємо аркуш паперу і малюємо прямі лінії зверху вниз. Зверху вниз. І ще раз зверху вниз. Ви молодці. Стебло ми намалювали. Тепер будемо малювати з вами листочки. Подивіться, як це будемо робити. Мені наша квіткова галявина дуже сподобалась. А вам? До нових зустрічей, мої любі. До побачення!